Отець Василь, чи існує переселення душ в інше тіло після смерті? Та не конче й вмирати, знаєте, душа може сі перемістити, особливо якогось алкоголіка, тако зразу раз після першої фляжки переміщається зразу у свиню. Це якщо пожартувати. Реінкарнація це є в буддизмі, так? Там, залежно якого способу життя ти вів, то потім ти будеш жити, якщо їв такий невмірений був, багато їв, будеш у свині. А якщо був дуже такий злий там, на людей, то будеш те переселишся потім в собаку і будуть тебе бити патиками і так далі. Ну, це буддизм, є таке поняття в них, так воно називається реінкарнація, це перевтілення душ. У християнстві такого нема, бо нема в тому змісту. Не може людина <clears throat> вмерти, а потім народитися ще раз у дереві чи ще щось. Розумієте, всякі релігії, вони це ж не просто так, так? Люди шукали Бога правдивого. Бо ми по своїй суті, нас Бог створив, і ми маємо ту духовну порожнечу і йдемо, шукаємо Бога. І люди шукали. Шукали. І в буддизмі, і в ісламі, і ще десь, і ще десь. Там приходили пророки, об'являли, там приходили мудреці, думали. Знаєш, в Тібеті теж сиділи в гармонії з світом, дзен і так далі, підключалися до світу і так далі. Потім Господь Бог каже, слухай, буде мені цього всього. Так, посилаю сина свого єдинородного. Так, Ісуску, збирайся, йди до цих людей, поясни їм, хай не чудять. Прийшов Ісус і каже, я є дорога, істина і життя. Так? Я прийшов вас спасти, відкупити, і щоб ви знали, всі ті, що переходили передо мною, були злодії і розбійники. Яких він має на увазі? Не пророків, не там це. Він має на увазі, дивіться, от, він син Божий. Син Божий, хто такий син? Це спадкоємець. Дуже багато було, наприклад, імператор Август, так? Він був себе проголосив намісником Бога на землі. Люди собі приписували божество. Єгипетські фараони, вони себе взагалі порівнювали до божества. І їх сприймали як богів.
І коли це Богові не подобалося, це кривляння і так далі. І тому послав Сина свого єдинородного і каже: ось, його слухайте, в ньому моє уподобання. Бо тому що люди загралися оцими неправильними вченнями, неправильним розумінням, реінкарнація, перевтілення душ, потім поклонення ідолам, цим всяким, живіт погладив ідола, все, будеш мати достаток, ще там щось жаба якесь там, ще там з тим тримає в роті монетку, ти її забираєш, і тебе там якесь обдаровує. Ну, коротше, якийсь там шахер-махер. От. І людина сама себе дурить, сама себе заспокоює і сама себе втягує у світ ілюзій. Світ ілюзій – це територія диявола. Він там господар і дає тобі можливість порулити. Розумієте? Це є світ ілюзій. А Господь Бог каже: я є дорога, істина і життя. Тобто Він не хоче, щоб ми жили в світі ілюзій, а щоб ми були в реальному світі, бо Христос реальний.